Перша фатальна помилка новачків – це стрибати у воду, щедро намастившись кремами та олійками для тіла. Запам'ятайте, ваші фільтри ненавидять косметику. Вона миттєво забиває пори картриджа, створює жирну плівку, і кришталева вода стає мутною, як молоко. Друга помилка – це гра в юного хіміка. Ніколи не кидайте таблетки хлору або брому прямо на дно акрилової чаші, якщо не хочете отримати випалені білі плями назавжди. Використовуйте тільки плаваючий дозатор або скімер. Третій гріх – це вимикати СПА-басейн з розетки на ніч з метою економії. Сучасна електроніка Balboa, яку встановлює SpaGalaxy, розрахована на роботу 24/7. Постійні цикли ввімкнення та вимкнення вбивають нагрівач і насоси швидше, ніж скачки напруги. Четвертий пункт медичний, а це алкогольний марафон у гарячій воді. При температурі 38 градусів судини вже максимально розширені, додавання алкоголю дає подвійне навантаження на серце. Це прямий шлях до непритомності, а не до релаксу. І п'яте. Ніколи не пірнайте головою вниз. СПА-басейн створений для сидіння, тут немає глибини для стрибків, побережіть шию. Хочете, щоб техніка служила десятиліттями? Слухайте професіоналів, а не поради сусіда. Купуйте правильні СПА у SpaGalaxy. Ми проводимо повний інструктаж. Звертайтеся до нас, підписуйтесь та бережіть свій комфорт.